Де українська мова в школах найгірше викладається, найменше шкіл з українською мовою, якраз ми і маємо проблеми, власне, з сепаратизмом. Дякую.
Ви знаєте, я не аж так певен. Хоча я розумію, що там, де є елементарне національне виховання і навчання, там є передумови вищої свідомості і вищого духу. Але це загальне положення. А щодо вчителів, ну, в мене сумна картина з приводу української школи, і особливо на сході України. Дуже сумна картина. Я ні в що ставлю учителя української мови і літератури, якого учні розмовляють по-російськи. Я ні в що ставлю його, вони його не слухають просто. І не люблять. Що він може? Тут потрібно дуже талановитих людей для наших обставин, для наших дітей теперішніх, особливо, ну, скажімо, Києва. Потрібно дуже талановитих учителів, які можуть дати приклад. І талановитих саме на таку винахідливість, на винахідливу форму пробудження душі, пробудження розуму і заохочення до такого чесного творчого мислення. Чесно, небагато треба. Ну от згадує професор Юрій Шевельов, як він в його середовищі був тим, хто зверхньо ставився до української мови в юнацькі роки в Харкові. Він називає приклад свого приятеля, який йому сказав: як ти можеш так мислити? Та не може бути поганою мова, якою розмовляють десятки мільйонів людей. Він собі задумався після цього, бачите, як небагато треба. Він задумався собі, справді, як же я про це не подумав?
І він став заглиблюватись і в тому напрямку розвиватися. Як мало треба, щоб зробити поштовх. І в наших умовах дуже прикрий факт, що тими, хто нагадує, є люди нервово зрушені. Вони дуже голосно нагадують. Вони в трамваї можуть нагадувати. І мати негативний, звичайно, відгук. А якщо би це нагадували всі, ну, тоді можна було б дати спочинок цим нашим активістам, які дратують і людей, і публіку. Якщо б це робили всі. І думаю, що ці нагадування є дуже важливими. На кожному кроці місце вчителя вакантне. Куди не глянь, і в школі, і на вулиці, і так далі. Воно вакантне. У нас не цінують цього місця. Це найвище місце в суспільстві. Кожна людина згадує свого вчителя. Ото він мене одним тільки рухом, одним пальцем, одним словом навчив, скерував в такому напряму. Ну, така істина землі, така історія. І дуже потрібен оцей один в полі воїн, який без афектації, дуже стримано, дуже продумано виховує, починаючи від своїх власних дітей. Бо всі ж ми знаємо, що є і такі сім'ї, де діти не хочуть розмовляти українською і не люблять, тому що батьки змушують. Ну, а змушення це не є зброя воїна. То над цим треба працювати, над важливими, великими проблемами треба постійно думати, працювати. І в цьому, власне, і виявляється інтелект справжній.
Пане Сверстюк, хотілося стати на захист українських таксистів, тих, що розмовляють і російською, і українською мовою. Часто, коли їм роблять зауваження, вони кажуть, а Національна рада з питань радіо і телебачення вже всі російськомовні канали або просто російські відімкнула, а вже всі всілякі FM-радіо відімкнені. Тобто від таксиста ми повинні вимагати героїзму, подвигу в межах одного автомобіля, а державним органам дозволяємо не виконувати свій державний національний патріотичний обов'язок, якщо він у них є, в межах всієї України. Як тут бути?
Якщо говорити, ну, в логічному плані, то, звичайно, ви маєте рацію. Але якщо говорити в тому плані, в якому я розпочав розмову, то я би не став його підтримувати його філософію. А просто сказав, що у нас з вами є тільки 10 хвилин спільних. Зробіть мені таку приємність.
А чи можуть зробити зараз собі приємність, і скільки ця приємність тривала би між собою українські і російські інтелектуали? Ви згадували Валерію Новодворську, яка, можливо, на думку декого, не дуже випадково померла чи загинула саме тоді, коли йшла російська агресія і триває російська агресія проти України. Чи можливий зараз діалог між інтелектуалами України і Росії, який би, сприяв Україні? Або, якщо не Україні, то сприяв би правді?
Я невисокої думки про діалог в період війни. Є люди, які там дуже переживають, от, скажімо, мій друг Ковальов, ну, Людмила Алєксєєва. Ну, от це ті, які я знаю, то люди мені близькі. То з ними і діалогу не потрібно, вони самі соромляться. Вони самі соромляться. А якщо говорити про діалог в час війни, я думаю, що російська інтелігенція, хоча б я часто читаю у російській пресі, а що таке російська інтелігенція?
Але думаю, що там приблизно цей прошарок, який ми думаємо, що він мислить громадськими категоріями. Чи цей прошарок здатний в умовах загальної національної отрути до якогось розумного і розважливого діалогу? Чи не діють в цьому ж середовищі дратівливі моменти, які розладнують мир і мирне мислення? Я невисокої думки про можливість у таку пору діалогу. І була така спроба десь весною цього року. Хорошковський, по-моєму, це організував у Києві. Я мав запрошення, до речі, дуже мало запрошень, чомусь вони не потрапили туди, де треба. Але хоч я й мав запрошення і сидів поряд з Алєксєєвою, то там так багато було бажаючих виступати, а в нас же плюралізм, то я не встиг виступити.
Хорошковський?
А Ходорковський, так. Але навіть справа не в тому. Я думаю, що в цьому діалозі, де кожен себе любить, мало би прозвучати таке застереження. В важкі часи, коли світ думав, що все йде до кінця, в час чуми, яка вважалася все в Європі в 13 столітті, яка вважалася невиліковною, і важко було повірити, що вона десь зупиниться. В той час була дуже велика небезпека, і вона була, так сказати, інфекційного характеру. Я думаю, що дуже велика небезпека була і в Японії, і в нас після Чорнобиля, коли дізналися, що радіоактивність – це надовго. Це надовго. І це не є просто стрес для нашого покоління, а і для наших дітей. Це найбільша чума нашого часу. Тепер я би хотів на цьому форумі оголосити.